Привіт! Це наша бюджетна зелена економ-ялинка висотою вісімдесят сантиметрів від Urbantree. Ялинка виготовлена із П В Х, тобто полівініл хлориду. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підставки. Підставка стійка, пластикова. Ялинки економ мають трішки меншу деталізацію гілочок, якщо порівнювати з нашими класичними ялинками. Кінчики тут обрізані і не заокруглені конусом. Голочки зовсім не колють пальці, особливо якщо порівнювати із живими ялинками. Також голочки не осипаються, якщо, звісно, силою не висмикувати. Ялинку ми надсилаємо в ось такій компактній чотиришаровій коробці. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю красуню не в сезон. Ялинка із П В Х є абсолютно безпечною та без жодного неприємного запаху. Також при зіткненні з вогнем вона не буде різко спалахувати, а лише поступово тліти. Ось така вона новорічна красуня, зелена економ-ялинка висотою вісімдесят сантиметрів. Замовляйте на Urbantree її саме зараз.